Мешканці лісу восени. Осінь. Яка красива пора року. Все навкруги вкрите золотистим листям. Але не за горами вже зима, вже пролітають сніжинки, віє морозною прохолодою, і через це ми з вами почали тепліше одягатись. А що ж зараз роблять лісові мешканці? Ну, ми завітаємо до лісу і дізнаємось, чи готуються дикі тварини восени до приходу зими. Дітки, а хто це? Та це ж вовк. Вовки не впадають взимку в сплячку і добре переносять холоди і навіть не змінюють колір своєї шубки. Вовки хижаки, і їм не потрібно змінювати і маскувати колір шубки. А от густина хутра стає більш щільною, воно стає більш пухнастим для того, щоб ця тварина могла пережити навіть люті морози. До початку зими вовки збираються у зграї. Так набагато легше перезимувати і добувати собі їжу. А от їжачок впадає в сплячку, але перед тим він повинен добряче наїстися і стати таким собі товстунчиком, бо худий кволий їжачок навряд чи доживе до весни. От він і бігає по лісу і швиденько наїдається усякої всячини. А ви знаєте, що їсть їжачок? Жаб, мурах, слимаків, черв'яків. А також він любить поласувати лісовими ягодами та грибами. А це білочка, вона хоч і не впадає у сплячку, але також повинна добре харчуватися восени. Де ж бідній білочці взяти взимку їжу, якщо все навкруги вкрито білою кригою? І про це білочка турбується вже восени. Вона збирає горіхи, гриби, ягоди, сушить їх та ховає у кору дерев, у своє дупло, у мох. І буває таке, що навіть так гарно заховає і сама знайти не може потім, куди ж вона його поділа. А грибочки білочка розвішує на гілочках або розкладає на пеньках. І вже перед початком холодів білка починає утеплювати своє житло дупло. Білочка не тільки готує запаси їжі на зиму, а ще й вона обов'язково міняє свою шубку на, з рудої на сірувату, яка більш тепліша.
А це хто заховався за кущиком? Та це ж лисичка. Лисичка не дуже готується до зими і навіть колір шубки не змінює, але її шубку все одно не впізнати, бо вона стає теплішою, яскравішою, пухнастішою. А от такий великий мешканець лісу, як ведмідь, готується до зими ще злітку. Він заздалегідь починає шукати рови, печери, куди він зносить гілочки, опале листя, робить зверху матрацик з гілочок ялини для того, щоб було тепліше. І це його барліг, де він зимує всю зиму. Ведмеді не заготовлюють їжу на зиму, але протягом року вони дуже добре харчуються і рибкою, і ягідками, і грибами, горіхами, щоб накопичити багато жиру. Ведмідь може лежати у барлозі і зовсім не харчуватися, не пити воду протягом семи місяців. А от зайчик, готуючись до зими, обов'язково повинен змінити колір своєї шубки. І це головна частина його підготовки. Зайчик поступово міняє свою сіру шубку на білу, і це допомагає йому маскуватись у білому снігу. А також взимку він вириває нори у снігу або у копицях сіна, де він може заховатись. Дітки, тепер ви краще знаєте, як тварини лісу готуються до зими. А я вам кажу до побачення. Бережіть природу.